Ганно Олегівно, які є протипоказання до відвідування термального басейну?
Не можна відвідувати басейн пацієнтам з онкологією, тиреотоксикозом, при наявності трофічних виразок, у стані з гіпертермією, а також пацієнтам з важкими серцево-судинними патологіями. Це нестабільна стенокардія, неконтрольована гіпертермія другої-третьої ступені та важкій серцевій недостатності.
Чому не можна перебувати у термальному басейні більше 15 хвилин?
Тому що термальна вода є теплою, сильно соленою, високомінералізованою і концентрованою, яка при довготривалому перебуванні може спричинити різке підвищення артеріального тиску, давлячі болі в ділянці серця, тремор, дратівливість, безсоння або ж навпаки сильну в'ялість і слабкість. Тому 15 хвилин – це найоптимальніший час перебування у воді, а також радимо не приймати душ до 2 годин після процедури, так як мінерали і мікроелементи всмоктуються за цей період, тобто дія басейну є подовженою. Тож будьте здорові з санаторієм «Теплиця».